Пані та панове, сьогодні у Києві справжній друг України і захисниця вільної Європи, прем'єр-міністр Фінляндії Санна Марін. Дякую, Санна, за ваш візит. Перш за все, хочу подякувати за те, що ми сьогодні разом вшанували пам'ять наших захисників, захисниць, які віддають своє життя за Україну, і пам'ять нашого героя Дмитра Коцюбайла Да Вінчі, з яким Україна сьогодні прощається. Також пані прем'єр-міністр перед зустріччю зі мною була в шпиталі, де мала можливість поспілкуватися з нашими військовими. Я вам дуже за це вдячен. Важливо, що ми однаково поважаємо героїзм наших воїнів і дійсно, які своїм життям захищають свободу і демократію в нашій державі, в всьому світі. І, звичайно, ключовою темою наших сьогоднішніх переговорів була оборона і була безпека. Це пріоритет. Я вдячний Фінляндії за надані Україні оборонні пакети підтримки, за дієву участь у нашій танковій коаліції. Впевнений, що і надалі ми будемо посилювати цю сферу нашої взаємодії заради інтересів обох наших народів, нашої незалежності, суверенітету України, Фінляндії і наших європейських сусідів. Обговорили сьогодні <clears throat> санкційні питання, те, як можна посилити тиск на Російську Федерацію. І ще сьогодні на другій частині нашої зустрічі більш детально проговоримо це. Важливо завадити спільно державі-терористу в її намаганнях обходити санкції Євросоюзу через торгівлю з третіми країнами. Передусім це стосується товарів, які важливі для ВПК держави-терориста та інших її галузей, що прямо підтримують та прямо спонсорують війну, агресію Росії. Я вдячний Фінляндії за надану нам допомогу після ракетних ударів по нашій українській енергетиці, по нашій енергомережі. Обладнання, яке ми отримали, воно дійсно важливо для наших людей. І так само важливо тиснути на всіх юридичних та фізичних осіб держави-терориста, які беруть участь в цій атаці, які беруть участь в ракетній програмі, і на всіх суб'єктах інших країн, які допомагають Росії здійснювати цей терор. Ми маємо прийти до того, що глобальні санкції мають бути введені і повністю заблокувати будь-які можливості відновлювати ракетний потенціал Російської Федерації, отримувати нові дрони, нові технології тощо. Обговорили сьогодні притягнення до відповідальності держави-терориста. Я дякую Фінляндії за приєднання до основної групи зі створення спеціального трибуналу щодо агресії Росії проти України, засудження цієї агресії. І дякую за цілком, можу сказати, практичний внесок у розслідування воєнних злочинів Росії в Україні, за підтримку зусиль Міжнародного кримінального суду та наших зусиль в Європейському суді з прав людини. Всі разом ми маємо забезпечити справедливість для усіх, хто постраждав від агресії російської окупації, та покарати агресора та кожного вбивцю за зроблене. Я впевнений, що так і буде. Детально обговорили також ми з Санною Марін питання відновлення України після отримання перемоги. Але що дуже важливо, щоб сьогодні наші партнери, наші справжні друзі включалися в програму Fast Recovery. Те, що потрібно зараз. І для нас важлива сьогодні відбудова не тільки галузей цілих, а просто допомога нашим людям. Ми говоримо про школи, про університети, про домівки для українців. Я вдячний, що пані прем'єр-міністр погодилась відвідати одну з шкіл після нашої зустрічі в місті Ірпінь. <clears throat> Україна цінує підтримку Фінляндією наших міжнародних ініціатив, таких як гуманітарна ініціатива Grain from Ukraine, зерно з України. І, звичайно, я вдячний за готовність працювати разом з нами над імплементацією пунктів української формули миру. Сьогодні це також питання піднімалося, і це дійсно формула миру важлива, яка може повернути і гарантувати безпеку нашому народу, народам Європи. І у цьому контексті ми обговорили питання протистояння екоциду, який влаштовує і влаштувала Російська Федерація, і це один з пунктів, до речі, нашої формули. Фінляндія готова до координації разом з іншими партнерами виконання цього пункту формули. Окремо хочу подякувати за підтримку нашого шляху до Європейського Союзу, до євроатлантичної інтеграції. Разом ми точно сильніші. Дякую за перемовини. Я вважаю, що у нас є дружні стосунки, партнерські стосунки, потужна підтримка від Фінляндії. Не буду говорити про новий оборонний пакет. Деталі, я думаю, скаже прем'єр-міністр. А може, деякі деталі і не треба говорити, не знаю. Скажу відверто, найголовніше, щоб такі речі посилювали нас на полі бою, тому що це поле нашої перемоги.
Слава Україні!
Заява прем'єр-міністра Фінляндської Республіки Санни Марін.
Dear President Zelensky, dear Ukrainians.
Шановні пане президенте, шановні українці, настав дуже важливий переломовий момент другого року війни за незалежність і суверенітет України. Я хочу подякувати президентові Зеленському і Денисові Шмигалеві за запрошення. Ми бачимо, що знову Україна показала свою стійкість. Щодня Росія нападає на невинних цивільних по всій Україні. Російський провід і далі продовжує негуманну, нелюдську війну проти українського народу. Я на минулої весни відвідала Бучу Ірпінь, і це залишило карбу моїй пам'яті назавжди. Але це, на жаль, був тільки початок російської агресії. Ваш ворог б'ється проти всього правного, законного, гуманного, людського. І ми віримо в те, що настане час, коли вони відповідатимуть за свої злочини. Путін особисто за злочин агресії. Ми підтримуємо від Фінляндії разом із багатьма країнами заходи, що запобігатимуть безкарності. Ми бачимо, що Фінляндія тепер увійшла до гурту країн, що мають забезпечити відповідальність за російський злочин агресії проти України. Ми підтримуємо зусилля Міжнародного кримінального суду і українських органів влади. І ми підтримуємо створення Міжнародного центру для звинувачення і переслідування злочинів агресії в Гаазі. Ми також за те, щоб Росія платила повну ціну за агресію, за руїну і за ті втрати, що Україна потерпіла через цю навалу. Ми за те, щоб можна було заморожувати і вилучати російські активи і пускати їх на відбудову і відродження України. Тут герої, ваші вояки в Луганській, Донецькій області, на сході, на півдні України. Наступні покоління, діти дітей пишатимуться тим, що ви робите і що мусите терпіти. І ми бачили сьогодні українських героїв у шпиталі Міністерства внутрішніх справ. Вони наклали своїм здоров'ям, боронячи Україну. І в ваших серцях, і в наших серцях перемога уже здійснилася.
Була зимова війна у Фінляндії. Ми також мусили боронитися і опиратися нещадному ворогові. Тому ми вас добре розуміємо. Українці не самотні в цій війні. Через нашу історію ми знаємо ліпше, ніж будь-хто, що вас треба підтримувати скільки треба, аж до перемоги. Ми також були самотні тоді в нашій боротьбі і залишилися на самоті, коли настав мир. І ми хочемо, щоб Україна здобула мир на своїх умовах і тоді, коли вона буде готова цей мир установити. І ми підтримуємо формулу миру президента Зеленського. Хочемо, щоб цей план почав працювати. Тільки тривалий мир може дати нашій родині, європейських країн, євроатлантичній родині спокій і добробут. Ми хочемо, щоб Україна увійшла до НАТО як одна із союзних держав цього альянсу. Ми підтримуємо боротьбу з корупцією для того, щоб можна було поступати в бік європейської інтеграції. Фінляндія надаватиме будь-яку допомогу, що вам буде потрібна на цій дорозі, також на підставі нашого власного досвіду як члена Європейського Союзу. Ми також негайно маємо перемогти в цій війні, і ми на вашому боці в цій боротьбі, але стоятимемо пліч-о-пліч з вами скільки треба. Фінляндія нещодавно 14-й пакет оборонних матеріалів разом із важким озброєнням надала. Ми підтримуємо вас на 750 мільйонів євро. Ми один з найбільших постачальників військового спорядження, техніки, зброї до України. Ми також члени спеціальної коаліції разом з Великою Британією, і ми також готуємо вишкільні заходи і маємо відповідні майданчики, підтримуємо. Я сьогодні говорила з паном президентом Зеленським, він розповів мені про нагальні потреби ваших збройних сил. Ми на перспективу замислюємося над тим, як підтримати Україну. Має бути оборонна промисловість, що надаватиме в майбутньому потрібні матеріали України. Це нагальні потреби, особливо коли йдеться за боєзапас. Ми обговоримо варіанти такого надання на наступному засіданні Європейської ради. Тепер сьогодні 29 мільйонів євро Фінляндія оголосила новий пакет для освіти, освітньої галузі. Ми хочемо, щоб освіта в Україні, шкільництво жили. Ми маємо також донорів, що надають енергетичне обладнання, 590 трансформаторів і майже 50 генераторів. Ми працюємо над тим, щоб було ще більше надходжень від наших передових компаній. Ми пропонуємо нове фінансування, проєкти для ядерної безпеки, для також боротьби з екологічною шкодою від війни. Ми також допоможемо Україні в відбудові. Марія Охісало приїхала сюди зі мною, міністр екології нашої країни, щоб ми могли допомогти конкретними справами. І насамкінець я хочу Підкреслити, як рада я зустрітися особисто з паном президентом Зеленським сьогодні в Києві. Ви символ мужності, хоробрості, перемоги і перспективи ліпшої майбутньої Європи. Слава Україні!
Ваші запитання, будь ласка. Суспільне там в кінці.
Вітаю, пане президенте, пані прем'єр-міністерко. Власне, влітку має відбутися саміт НАТО у Вільнюсі. І цікаво, які очікування саме у Фінляндії з огляду на останні заяви Столтенберга, що Фінляндія і Швеція виконали умови Туреччини. І, пане президенте, власне, чого очікує Україна від саміту у Вільнюсі? Попередньо були заяви, що можуть схвалити процедуру вступу України в Альянс. І також маємо ще одне питання до пана президента. Власне, про напередодні видання New York Times повідомило, що диверсії на газопроводі «Північний потік» були організовані таким собі проукраїнським угрупуванням. Хочемо, власне, з'ясувати, яку інформацію має Україна і чому, можливо, з'являються зараз такі інформації в ЗМІ, поширюються. Дякую.
Thank you for the question.
Дякую за питання. Безперечно, ми сподіваємося, що Фінляндія, Швеція увійдуть до лав НАТО перед Вільнюським самітом. Це політика прочинених дверей у цій організації. Ми виконали всі вимоги до майбутніх членів НАТО. Ми хочемо не брати безпеку, а давати безпеку. І ми можемо великий внесок зробити. Фінляндія має чим поділитися із своїми партнерами. І нам було б дуже добре перед Вільнюсом стати за членів НАТО. І, безперечно, ми зможемо допомагати Україні, українцям на дорозі до Європейського Союзу і членства в НАТО.
Питання. Доброго дня. Перш за все, що стосується саміту в Вільнюсі, так, ми запрошені, але ми б хотіли, щоб були б якісь відповідні кроки вперед, окрім того статусу, який сьогодні є у нас в наших відносинах з НАТО. А вже ж ми дякуємо всім державам НАТО, які підтримують нас на полі бою. Окрім цього, нам потрібні стратегічні гарантії безпеки. І на цьому шляху нам потрібні гарантії безпеки. І навіть якщо ми не можемо бути в НАТО у час війни, ми б хотіли б мати відповідні гарантії безпеки на тому ж цьому шляху, поки ми ще не в НАТО. І саме відповідних кроків назустріч з боку держав НАТО, назустріч до України, до цих гарантій безпеки, ми і очікуємо на цьому Вільнюському саміті. Будемо бачити і працювати над цим. А що стосується <clears throat> Північного потоку, ми не маємо до цього ніякого відношення.
Ну, щоб уповільнення було допомоги в Україні. Все дуже просто. Я не хочу навіть підбивати підсумки. Ми чітко розуміємо, в якій мережі інформаційно, де це з'являлось, на яких медіамайданчиках, яких держав, як це могло бути, звідки ця інформація могла йти тощо. Я вважаю, що це дуже небезпечно, те, що деякі незалежні медіа, до яких я завжди ставився з великою повагою, ви знаєте, ну, роблять такі кроки. Вважаю, що це неправильно, це грає тільки на руку Російської Федерації. Або ще є якісь бізнес-групи, які зацікавлені в тому, щоб не вводились потужні санкції, тому що страждає їх бізнес, і ці групи можуть бути не тільки на території Росії. На жаль, але потрібно нам з вами усвідомлювати, з чим ми боремось. Ми боремось з ворогом, ворог один – Росія. А ще ми боремось з тими людьми, які, окрім грошей, нічого для себе не бачать. Тому страждає їх бізнес, так, тому що товарообіг з державою-терористом знизився тощо. Багато різних паралельних процесів, які, на жаль, ідуть. Є держави треті, ви знаєте, дають обходити санкціям для Російської Федерації. З одного боку підтримують Україну, наш суверенітет, навіть щось Україні передають, так, знаєте, ну, допомогли умовно, як то кажуть, для галочки. А з іншого боку, знаєте, роблять обходи санкцій, де заробляють десятки мільярдів доларів і в порівнянні з довійськовим періодом мають збільшений товарообіг з Російської Федерації. І тому це стосується багатьох держав, навіть тих, хто входить в Євросоюз або є членом НАТО. Я б на це б звертав би увагу і аналізував би, для кого це потрібно, для кого така дезінформація потрібна. Українці точно цього не робили. І це найголовніше, мені так здається. А хто там що придумав, під якимось, сказали, є якісь ознаки, а може навіть під якимось прапором. Ну це смішно виглядає, якщо чесно. Ми зацікавлені в тому, щоб зброя поставлялася, щоб санкції вводились і щоб була наша перемога. Дякую.
Дякую. Фінська інформаційна агенція, будь ласка. Можете підняти руку.
Доброго дня, Президент Зеленський. Our question from Finnish media would be, even we in Finland sometimes feel depressed because of this war. How do you maintain the faith in humanity, and what is your message to the Finnish people in this situation?
А як же можна жити без віри в людство? Ну, а заради чого ми живемо? І заради чого ми боремось? Ну, точно не за посади. Ми всі хочемо перемогти заради майбутнього дітей. І ще ми, до речі, молоді люди, хочемо перемагати і заради себе, скажу відверто, заради держави Україна. І я думаю, що я дійсно розумію, що люди різні, але я вдячний, наприклад, фінській спільноті, людям. Я бачу відношення, я бачу, нас підтримують. І на рівні держави нас підтримують і звичайні люди. Ви також повинні зрозуміти, що який би лідер не був, або яка б лідерка не була, якщо спільнота, суспільство твоєї держави тебе не підтримують, тобі буде дуже складно. І ось і все. І тому важливо, що Фінляндія разом нас підтримує на всіх різних рівнях. І це дає можливість нам жити, дає можливість нам боротись. Як сьогодні сказала Санна, вона сказала, що вони, Фінляндія, ми пам'ятаємо цю війну, були наодинці проти, ну, великого агресора, і тому чітко розуміють, як Україні складно, і тому доєднались до антиросійської коаліції. І тому Фінляндія на цьому боці, на боці, історичному боці правди. Це дуже важливо, не дати можливості Росії перемогти в цій війні. Вони були агресорами багато років і багато в чому постраждало багато держав. І комусь треба поставити на місце сам прояв такої агресії. Я думаю, ми це зробимо.
And if
І з вашого дозволу додам, також пробуючи відповісти на це питання. Ми живемо лихими часами, але є промінчик надії, ми бачимо санкції, бачимо допомогу зброєю Україні, економічну підтримку військову. Отже, ми згуртувалися, ми боронимо свої цінності, і Україна боронить на передовій ці цінності. Я дуже багатьох бачили під час виборчої кампанії, що в нас тепер перебігає. Ніхто не сказав, ми маємо припинити допомогу Україні. Навпаки, кожен казав, треба ще більше допомагати. І біженці, ми їх привітали, переміщених осіб у Фінляндії, українців, що ми їх підтримуємо. Ми можемо підтримати, тому що ми відчуваємо вашу боротьбу як свою. І дуже багато спочуття маємо до України. У нас немає поділу, коли йдеться про допомогу Україні. Всі по один бік стоять барикад, і це український бік.